Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Дуже багато запитів стало надходити по містах. Сьогодні зроблю на два міста Луганської області, а саме на Старобільськ, на Антрацит мене просили глянути, місто окуповане ще з 2014 року. Також надходили запити на міста Херсонщини, лівий берег, там Каховка, Нова Каховка, запитували, що чекати правому берегу, якщо будуть деокуповувати лівий. Запитували ще також за Бердянськ, коли буде звільнений. Ну, на рахунок Бердянська, коли, я вам не скажу, тому що я ні за які міста не кажу коли. Я просто дивлюся, що чекає там російську армію. Як наслідок, якщо вони будуть звідти виходити, значить, це і є деокупація, розумієте? Ну, тому що так карти ти просто не запитаєш. Ну, це не той случай, коли ти запитав да, ні, і тобі прям, знаєте, точно сказали, що да або ні. Ну, тобто тут є такі, знаєте, проміжкові варіанти, тому я завжди запитую в кінцевому результаті, що там русню очікує, от в такому сенсі. Але я ніколи не запитую дати. Мені навіть говорили за Енергодар, що типу, коли ж уже ми повернемося, коли ніхто не може відповісти на це питання. Ну, знаєте, є дійсно тарологи, які вираховують дати. Це якось пов'язано більше там з астрологією. Вони комбінують астрологію і таро, або там якось по арканах вираховують. Я, чесно кажучи, в це не лізу, тому що я не хочу, ну, знаєте, заплутати себе і вас, і потім <laughs> на гіляки мене за це повісити. Скажете, ти нам казала, і воно нічого не справдилося. Тому я, до речі, тоді як робила на ЗАЕС, там випадало, що якісь новини ми отримаємо. І пам'ятаю, щось там МАГАТЕ все-таки якесь давало, щось там прес-конференція якась була, Гроссі щось там заявляв. Але так я не бачу ніяких рішень, ні до чого ця дипломатія не приводить, не призводить, тому, ну, новини, може, і були, але ситуацію вони не вирішили. Тому, ну, на МАГАТЕ надії мало. І так, Старобільськ сьогодні буде перший на черзі. Місто окуповане з лютого 22 року. Місто дуже гарне, я дивилась на карті. Знаходиться на лівому березі річки Айдар, мабуть, дуже там гарно. І, до речі, Сергій Жадан, прозаїк наш відомий, і він і перекладач, і поет, він з цього міста родом. <laughs> Це для, знаєте, так, хвилинка лікбезу всім.
І так, що ми будемо запитувати? Чоловік говорив, який мене запитував, типу, як буде звільнення проходити, ну, в принципі, деокупацію подивитися і глянути конкретно, ну, як і всі просять, небезпеки при деокупації, тому що, ну, місто, воно не було розрушене, слава Богу. Тому руйнувань там нема, там, можливо, і були якісь бої, але, ну, місто, я так розумію, відносно швидко зайняли і не було такого Армагеддона, наприклад, яка в Авдіївці або там, ну, в інших таких містах. Тому давайте дивитися конкретно, що там чекає російські війська і російське командування в Старобільську Луганської області. До речі, дякую, що вказуєте областя, тому що я вже облажалась два рази. По Дніпропетровській області сказала, що це Запорізька, і Луганську також плутаю з Донецькою. Тому пишіть мені, я, знаєте, я була б, мабуть, чудовим навідником. Довго б, мабуть, русня шукала місто, яке знаходиться в Луганській області, <laughs> а шукала б в Донецькій, мабуть, по моїм би наводкам. Такий я гарний розвідник і навідник. Предатель з мене ідеальний би був. <laughs> Так, Старобільськ. Старобільськ. Що там чекає російське командування? Що з ними там буде? Так. Так, давайте на жриці дивитися. Старобільськ, російське командування. Хочу закінчити з розкладами хоч би до обіду, тому що в мене є ще своя робота. Робота ніде не поділася. І так, чого вони хочуть? Прагнення їхні в Старобільську. Так, людина Старобільська, хочу, що та людина, яка мене запитала, я буду розкривати карти, а ви потім мене коригуйте. В них є якась нерозрішима тупікова ситуація. Тупікова ситуація пов'язана з тим, що вони не можуть, не знають, або якщо полагодити, можливо, щось пов'язане з постачанням десь, тому що, ну, і мені жіночка навіть була підсказала, що, можливо, щось там з железнодорожним полотном, або просто десь дорога, чи мости, щось в такому плані. Ну, якісь прагнення у них заходять в тупік на рахунок починань якихось.
Зараз будемо відкривати пажа. Вони хочуть розрішити цей тупик. Про що паж? Кінець. Таке враження, що, знаєте, є загроза, ну, їхній там безпеці. Тому що випадає карта десятка мечів, яка завершує щось, угроза, завершення чогось різке таке достатньо. І карта четвірки жезлів, карта завжди говорить про безпеку, про те, що це карта дому випадає. Ну, взагалі, якщо так на війну розкидувати, то це якби убезпечити себе, бути в якомусь надійному місці. Ну, знаєте, якщо касательно війни, то щоб не прилітало. Ну, типу, якщо ти десь ховаєшся там або ще в щось в такому плані, або убезпечити якийсь ресурс від того, щоб по ньому не прилетіло, наприклад. І конкретно карта відлюдника може вказувати на те, що вони очікують звідкись, розумієте? Очікують звідкись, що щось може з неба летіти і, ну, типу, якби чи збити це, що буде летіти. Ну, тому що тут навіть по відлюднику, якщо глянути, це <laughs> більше мені таке, як ПВО нагадує. Щось так ви дуже, знаєте, внимательно висматрюють ради своєї же безпеки, щоб це не закінчилося для них плачевно. Конкретно це виглядає, як будто вони ну, питаються з тупика з якогось вирулить і вирішити цю ситуацію з безпекою. Ну, отаком, так я це бачу. Так, на даний момент що? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить, ну, це як недостаток ресурсу, в першу чергу, це саме таке плоске трактування, я би сказала. Але це може говорити про те, що їм або прилітає там кудись, або щось розбили, те, що їм було важливо на даний момент, чогось їм недостатньо. Або, зараз я відкрию, про що ти 5 пентаклів, з чим ти пов'язано? Та що я вверх ногами беру? Ну, конкретно пов'язана безпека, ресурси, реалізація всяких проєктів, планів і так далі. Може бути проблема з постачанням або, ну, в результаті того, що десь, ну, щось іде у них не так по ресурсам, чи ну, хоча це от, ну, тил, мабуть, я тут, в принципі, якщо дивитися, я навіть дивлюся час по карті.
Я зараз уменшу, щоб глянути, які тут рядом такі, що на слуху були міста, що тут рядышком знаходиться. Ну, таких, щоб я прям чула про них, я тут і не бачу. Ну, от Сватове. Ну, Сватове знаходиться по цій трасі, рядышком з трасою якоюсь. І я не знаю, може, їм постачання тут перерізають в такому сенсі. Але тут схоже на тил, і я не впевнена, долітає їм туди взагалі щось чи не долітає. Але по ресурсу тут, знаєте, кіт наплакав в такому сенсі. І дуже вони переживають, що їм там може припекти з неба конкретно, по відлюднику і, ну, в такому сенсі. Або і вони намагаються розрішити цю ситуацію тупікову. Їдемо далі. Майбутнє. Трійка жезлів, над чимся будуть працювати. Над чим? Ну, вони стріляють звідти. Якісь населені пункти обстрілюють. Конкретно випадає трійка пентаклів. Я вже оце як роблю розклади, знаєте, завдяки вашому цим, що ви мене коригуєте, я вже розумію, на що карти вказують. Я так розумію, що їм прилітає, а потім вони стріляють у відповідь, тому що випадає труд, над чим вони працюють. Ну, от, а знаєте, як вони говорять, отработать треба, типа, отрабатуємо, работаємо, пацани, типа отакого. Ну, якби і вісім пентаклів карта конкретно говорить про обстріл. Ой, вісім пентаклів, що я млю? Вісім жезлів про обстріли. І двойка кубків — це союзи якісь, можливо, коригують просто, куди стріляти, дають інформацію, наводять, і ці жезли летять тоді по наших. Ну, тобто по наших людях, скоріше за все, тому що, ну, завжди страждають люди. І тут сіл багато навкруги. Я впевнена, що там людям прилітає, ну, як і везде. Тому, я так розумію, по ним працюють, вони працюють у відповідь. Щось на кшталт такого. Минуле. Що тут в минулому? Якесь закінчення етапу. Щось для них закінчилося в минулому, що ставить їх в тупік. А що? Що тут? Про що тут світ? Туз кубків. У мене тут іноді попадаються перевернуті карти. На щось вони не можуть впливати так, як вони впливали раніше. І не можуть вирішити задачу так, як вона вирішувалася раніше. По тузу кубків це також, знаєте, якісь союзи можуть проходити.
Які давали преимущество в воєнній сфері, давали ключі до вирішення питання, тому що по тузу мечів це коли ти от, у тебе є конкретний план, знаєте, прям як от стратегія, якою ти рухаєшся. І це все було завдяки якимось союзам, якоїсь інформації, яка приходила. Це все зараз якось воно більш присіклося. Ну, я просто говорю те, що я бачу. Ну, ще дьявола прирозкрию. Шанс, сонце. Це прям була така інформація, яка приходила, яка прям давала можливість дії активні якісь проводити. Тобто або вони активніше стріляли, або вони частіше вражали якісь цілі, або вони інформацію якусь передавали частіше, яку отримували. Ну, от щось в такому сенсі. Але щось трапилося таке, що це їм обрубалося. Зараз у них там не таке положення. Десь источник інформації перебився, судячи по всьому. Ну, тобто, ну, стрілять то вони стріляють, ось тут видно. Але не настільки це все, як би їм хотілося. Тобто щось пішло не так по ресурсам. Десь, мабуть, прилетіло їм, я не знаю, що вже очевидно. Король мечів. Про що ти? Король жезлів, десятка пентаклів і вежа. Конкретно для якихось таких активних починань у них немає ресурсу від слова зовсім, тому що з десятки пентаклів вони виходять на вежу. Мабуть, там щось винищується, щось, якісь склади, або тут, розумієте, просто от крах, якщо про плани говорити, то крах планів, якщо про ресурси, то це от ресурси. А ну відкрий мені десятку пентаклів, це ресурси їхні, що це? Ну, жриця випадає, закриває. Вони або підвозу там якогось очікували, якесь щось вони очікують там, але воно піде, знаєте, по одному місцю. Ну, і це вже їм очевидно. Тобто в воєнній сфері вони вже там щось доганяють своїм тим горобчиним мозгом, що щось уже не по плану йде. Так, підсвідомо, імператриця. Ну от, знаєте, от ці карти я вже можу по зв'язки брати, а отрабатують по землі конкретно, поплюжать землю, суки. І сім пентаклів на перспективу. Це, знаєте, коли ти вкладав дуже багато зусиль, а вони не приносять результату. Тобто вони роблять обстріли і будуть робити їх ці обстріли, поки, як то кажуть, не прийде їхній час і їх не будуть виганяти звідти. Ну, і це такі місцевого значення, те, що вони проробляють, воно ну, На перспективу воно для них не несе вообще від слова зовсім ніякого, нічого просто. Ну, розкрий мені сім пентаклів. Що це воно, що, на який результат вони очікують? Помірність, повішений. 5 кубків. Ну, знаєте, вони хочуть, щоб бути трохи живішим, ніж мертвий. <laughs> Тому що вони зовсім нічого не отримують. Тут просто вони хочуть хоча б вирівняти ситуацію так, щоб вона, ну, хоч якесь подобіє стабільності було, тому що потім іде повішений, який говорить про те, а, не видно карту цих нижніх. Іде повішений, який говорить про те, що ситуація зависла, і 5 кубків, що це їх дуже розчаровує, конкретно на сімірку пентаклів. Тобто обстріли, все, що вони роблять на даний момент, на майбутнє, вони, поки вони будуть це продовжувати, але воно не приносить ніякого результату вообще. І страшний суд тут як предпосилка цього всього, що трапилося. Я вам навіть без розкриття, ну, не буду навіть докидувати, я вже просто розумію і так. Просто люди поділилися на два табори. Одні були за Україну, одні проти. І те, що сталося, зараз вихекують усі. Ну, тобто, як то кажуть, знаєте, настігло всіх. І ті, які раді були Росії, і ті, які не раді, платять зараз усі це своїм спокоєм, своїм майном і так далі. За те, що були такі, які дуже були щасливі. Розумієте? І тут ще карта конкретно в цій колоді говорить про те, що тут, знаєте, якби всі присутствують на цьому суду, але тут не треба, типу, осуждати людину, перш ніж ти не зробиш судження про себе самого. Тобто кожен повинен свої, знаєте, поступки на ваги кинути і подивитися, що він зробив для того, щоб з цієї ситуації не трапилося, розумієте, оцієї всьої, що зараз є. Так, це ми подивилися на майбутнє. Не показує мені, що вони прямо звідси виходять. Ресурсу нема, але поки що сидять. Давайте дивитися в кінцевому результаті. І зараз я гляну на цих 78 дверей, що вони мені покажуть, кінцевий результат. Старобільськ, місто Старобільськ, окуповане російськими військами. Що їх чекає в самому кінцевому результаті? Чим для них закінчиться це перебування в цьому місті? Для російської армії, для російського командування. Чим закінчиться перебування в цьому місті? Покажіть, будь ласка. Так, давайте на 6 карт. Тут можна було і на 3. О.
Так, значить, зараз рано чи пізно їм прийдеться відмовлятися, я так розумію, від утримання цього міста, тому що тут відлюдник конкретно говорить про те, що людина відмовляється від цих предложень соблазнительних, які поступають. Предложення, скоріше за все, будуть пов'язані із конкретно землею, конкретно, я так розумію, самим містом. Потім іде двійка пентаклів. Двійка пентаклів в цій колоді говорить про те, що дві дитини обмінюються рівнозначними подарунками, і після цього, тому що розуміють, що їм прийдеться в майбутньому розстатися. Тобто, тому що один із них старший, і один із них вже, типу, як ти виходиш з дитинства, йдеш в доросле життя. Тобто, по двійки кубків прийдеться прийняти рішення, що тобі вже треба уходить. І по сім жезлів це, знаєте, якийсь свій шлях, який знаєш тільки ти, і ти його торуєш. Тобто це, знаєте, як по сім жезлів, якби як твій якийсь секретний вхід або секретний вихід, який знаєш тільки ти. Сонце говорить про щасливий період, і п'ятірка пентаклів про те, що у тебе дуже погано зі здоров'ям. Конкретно по цій карті це карта, знаєте, коли ти соціально незахищений, коли у тебе немає ресурсу навіть забезпечити собі лікування нормальне. Тому давайте розкривати зараз, просто підвідкрию, прийшло сім жезлів. Карта світ, шість кубків, повішений. Вони вже зараз, мені здається, проробляють якісь плани для того, щоб можна було відходити. Тому що вони розуміють, а ну ще двойку кубків відкрий, про що тут? Вибір, але вибір тут не по серцю. Вибір, якого, знаєте, це вибір без вибору в цій колоді. Ти або робиш так, як от треба, або, ну, або йдеш на всі чотири сторони, розумієте? І я вам скажу так, що їх чекає. Я не бачу тут конкретно карт, які би говорили, що їх будуть вибивати звідси. Складуться обставини так, що вони самі повинні будуть відмовитися втримувати це все, тому що по відлюднику відмовляються від землі, тому що вибір, який треба зробити, від них не залежить. Це нав'язаний вибір, вибір, який приходиться робити. І Це вибір, над яким, розумієте, тут ще шість кубків випадає карта, яка говорить, ну, це про якісь з минулого, щось з минулим пов'язане. Тобто треба проробляти плани для того, щоб по повішеному зараз оце представлення, яке вони отам розігрують, що вони утримують, це представлення треба буде в один момент обірвати, розумієте? І я так розумію, що по сімірки жезлів конкретно вони будуть відходити. Це, знаєте, коли в тебе план А провалився, але залишився план Б, який знаєш тільки ти. Тобто якось будуть відходити вони, ну, знаєте, тайно, я би так сказала. Ну, це таке тупе слово тайно, але щось таке, що доступно тільки їм. Тобто вони, не знаходячись там тривалий час, можливо, вже знають ходи, як їм для свого ж зберегти своє же здоров'я і відійти спокійно. Прошу сонце. Ну, тут випадає король мечів, який говорить про те, що це їм надійде розпорядження, надійде інструкція, як це зробити. Тобто вони знають, куди відходити, і знають, як відходити. І по світу це те, що вони планують. Вони, можливо, вже там плани розробляють, розумієте, тут, ну, не исключено. І по п'ятірки, і ще п'ятірку пентаклів розкрий, що там у них так печально. Ну і справедливість їх, звичайно, настигає в тому сенсі, що або їх виб'ють їх ресурси. Ну, справедливість завжди говорить, що ти пожинаєш те, що ти посіяв. От люди, які будуть дивитись за Старобільськ, от згадайте, як вони заходили, що вони робили тоді, коли вони захватували це місто, от рівно, ну, примерно то же саме буде з ними. Тобто, ну, в такому сенсі, тобто їх виженуть, тому що для них наступить справедливість. То, що вони себе там відчували королями, обернеться для них отакими, знаєте, цим стариком на соцобезпеченні. Тобто не буде там у них, ну, нічого, їм треба буде відходити. Я не бачу тут боїв конкретно. Не знаю, не бачу, не випадають карти, які би говорили, ну ще імператрицю розкрию. Це отказ від цієї землі по імператриці. Як він буде? Що тут по імператриці? Король жезлів, туз кубків і перемога. Знаєте, як вони це обставлять? <laughs> Як побєду. Вони відмовляться втримувати, але отут в цій колоді король жезлів — це такий король, який на публіку грає дуже багато. І конкретно по тузу чаш це, ну, от показательне щось, розумієте? Це от Щоб люди побачили, як це все. І карта перемоги — це от, типу, от як ти такий победитель, досяг якогось рівня, і тебе прийняли вже, ну, якби приймають як рівного. Тобто я так розумію, що вони будуть відказуватися від утримання землі, але позиціонувати це будуть своїм, можливо, відходом, що вони там або якусь місію свою виповнили і так далі. Ну, це буде вибор не по серцю. Скоріше за все, прийдуть якісь розпорядження свише там або ще щось, і вони будуть змушені через недостаток ресурсів, тому що карма настигне, відходити якимось планом А, планом Б, планом Г. Ну, тобто виходити треба буде. Не бачу я боїв. Дай Бог, щоб їх і не було, цих боїв. Але там треба вам кожному з людей, які там проживають, як то кажуть, оцінити і свої ну, поступки, які ну, ви робили, наприклад, до того тоді, як вони заходили. Тому що той страшний суд, який випав, говорить про те, що, ну, зрозуміло, що були такі, які дуже раді були. Так, 26 хвилин. Ну, дякую всім. Буду дивитися зараз антрацит. Так, дякую всім за перегляд. Всім до побачення.